Прощання із захисником України Сергієм Дубовим. Южненська громада вшанувала пам'ять військового. Траурна церемонія відбулася 8 жовтня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Сергій був мешканцем села Сичавки, добровольцем пішов на захист своєї країни. Військовий був старшим оператором-сапером відділення інженерних загороджень інженерно-саперної роти, групи інженерного забезпечення, старшим солдатом ЗСУ. Люди, які знали загиблого військового, згадують його доброту, сміливість і готовність завжди прийти на допомогу.
Це мій учень Сергійко. В моїй пам'яті він все життя залишиться. По-перше, він був завжди усміхнений. Весь такий важкі умови життя були, і він завжди був такий емоційно піднесений. Він, по-перше, дуже чесний, дуже справедливий. Він з такою повагою відносився і до учнів, і до вчителів. І настільки він <clears throat> поважав мене, він ділився всім, і радощами, і горем. Він такий <clears throat> і загартований, і весь час приймав участь в усіх абсолютно міроприємствах школи. І дуже-дуже любив Україну.
Він прийшов до нас в клас в шостому класі в середній школі. Це було, знаєте, одне з найдобріших облич, які я зустрічала взагалі в житті. Тому що зараз мені пригадалася історія, коли Олена Федорівна, наша класна керівниця, казала про той випадок у восьмому класі, коли Сергій отримав опіки, і всі так згуртувалися, всі збирали кошти, постійно запитували, як у нього справи, дуже всі переживали. Навіть не віриться, що стільки років пройшло. Пішов захищати країну, усвідомлена доросла людина, смілива. Друзі його казали про те, що він пішов добровольцем і навіть, як то кажуть, штурмував військкомат, щоб його взяли. Він такий був якийсь такий позитивний, веселий, усміхнений і дуже добрий. І у нас багато спільних друзів. На жаль, деякі хлопці, які зараз воюють, їх не відпустили зі служби, буквально вчора списувалися з ними. На жаль, не відпустили зі служби попрощатися з Сергієм. Співчуття рідним, я не знаю, як взагалі справитись з цим страшним горем. Співчуваємо.
З 13 років. Дуже давно, давно його не бачила, ну, років 10 точно. Тому що раніше більше гуляли в Сичавці, там з друзями, збиралися компаніями. От, так і познайомились. От, гуляли разом, катались на мотоциклах, спілкувалися, ну, дітьми були. От, і хочу сказати, що Сергій дуже був добрим хлопцем, жизнерадісним, веселим. І завжди міг підтримати, якщо боляче на душі, він міг завжди підтримати.
У мене, ну, за нього тільки в пам'яті лишилися гарні спогади.
Сергій Дубов загинув в бою за Україну 27 вересня в районі населеного пункту Дар'їно Суджанського району Курської області Російської Федерації. Йому було 29 років. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність та майбутнє України.